Е, поки м, при владі люди, які кришують е, злочинні благодійні фонди, е, ми правди не доб'ємося. От, наприклад, м, е, для організації розгляду в межах наданих повноважень направляю звернення Оскера Олексія Генриховича, що надійшло до Шевченківської окружної прокуратури міста Києва з приводу неправомірних, як на думку заявника, дій з боку посадових осіб благодійного фонду Сергія Притули та «Повернись живим». Перевірку доводів, викладених у зверненні, необхідно провести згідно з вимогами частини законодавства. Тобто я е, конкретно скаржуся на ці фонди, які просто крадуть кошти. Е, ну, а вот і не там. От е, мої заяви е, про порушення, про кримінальні справи, про е, розкрадання гуманітарної допомоги. Е, одним словом, я зі свого боку, що можу, я те роблю. На місці не сижу. А що влада нічого не робить і тільки покриває е, злочинців, ну це понятно, тому що, ну, рука руку миє до тих пір, поки не зміниться сама влада. Це стосовно е, юридичної теми. Тепер хочеться окремо пройтися. Дуже прикро, що у нас, е, на жаль, е, так трапилося, що у нас е, журналісти чомусь е, обрали свою тропу е, правди. І от як ця правда виглядає. Ну, от наші вітчизняні журналісти пишуть ось такі ось статті е, від українських журналістів. Ціла куча і сайтів, і е, журналістів, які пишуть одне й те саме. Чи е, Оскер шахрай, Оскер аферист, Оскер колаборант, Оскер співпрацює з Росією, Оскер працює на <clears throat> російське шоу Соловйова. Я ніколи не думав, що наш інформаційний простір сьогодні під час війни настільки буде е, залитий дезінформацією, брудом проти волонтерів, проти патріотів, проти українців, проти військових. Тому що коли я пишу е, правду, а з неї роблять брехню, бо так тр- вигідно. І от, наприклад, чи працює Оскер на Росію? Як виявив моніторинг руху опору «Вільна Україна», перший раз такий е, опір чую. Оскер поширює відео з критикою військово-політичного керівництва України, які набирають аномально велику кількість переглядів. Він розганяє в лапках російські наративи та зраду в лапках про непрофесійних комбатів, погане матеріальне забезпечення армії, великі бойові втрати та начебто байдужість керівництва держави щодо долі полонених захисників, зниклих безвісти. Це все начебто. Тобто все це не так. Е, е, Окрема тема розпалювання ненависті всередині країни та нагнітання паніки навколо теми мобілізації. Звісно, нам все хорошо, прекрасна Маркіз.